Ой, коли вже покличуть. Вітаю, доброго вечора. Так, я вже чекаю, коли ви будете готові покликати офіціанта. Тримайте, будь ласка, меню. Я повернуся 10 хвилин. Що-що? А, ви вже готові зробити замовлення. Ну, звісно, давайте я вас обслугую. Я офіціант, мене звати Катерина цього елітного ресторану quurbi. Рада вас тут бачити. А, хотіла спитати, ви нікого не чекаєте? Ви сама будете обідати? То я думала, жінка, можливо, чекає спонсора, з яким в неї буде вечеря. Ну, добре. Так, ну ви диктуйте, диктуйте. Кілограм суші. Філадельфія. Вас тільки влізе. Така дівчинка ніби, ну, не дуже хрупка, але низенька. Ну, добре, як скажете. 100% потім забере з собою, мені це пакувати. Нічого, нічого, просто думки вслух. Далі що ще будете? Все. Салат Цезар. Розмір у нас є S, M, так, medium і large L. Так, L розрахований на трьох персон. L вам взяти. Він, якщо що, коштує дорожче, ніж розмір М. Ну, добре. Все. А, ну так, напій, звісно. Що бажаєте? Алкогольні напої закінчились у нас. Літр вишневого соку. Цікаві у вас смаки. На цьому точно все так. Ну добре, я віднесу тоді записи нашому шефу, і він спеціально для вас все зробить. 10 хвилинок, будь ласка, почекайте. Зараз повернусь.
Настя, Настя, до дівчини за другим столиком не підходь. Це мій клієнт, я вже бачила, як ти підеш зараз. Угу. Я візьму з неї нормальні чаєві. Якщо ти не підійдеш, поділимо, обслуговую ту компанію.
Та сама зробиш все.
Я зараз ще візьме їжі з собою, покладемо. І вона більше сплатить. А ти тихо обслуговуй теж. Впарюй йому той тухлий салат, який залишився вчорашнього дня. Давай.
Так, Максим, о, блюдо готово. Дякую велике. Зараз віднесу.
Так, ваші суші вже готові. Тримайте, будь ласка. Ще щось бажаєте? Ну, добре, якщо що, ви мене покликаєте.
Та ні, вона просто якась дивна. То де ти бачила жінку, яка кілограм суші в одну рибу буде їсти? Ти бачила, як вона виглядає? То вона низенька, але не продило. Я думаю, вона більше з'їсть, якщо ми їй ще принесемо багети і можна замовити борщ з сусіднього ресторану, сказати, що це наш. В пузатій хаті перелємо до нашого столу, ой, до нашої посуди, принесемо їй до столу. Угу, добре. Якщо що, своїм скажи, своїм за цим столиком сусідам скажи, що в нас націнка сьогодні. І я свої теж скажу. Тоді, якщо вони почнуть там щось обсуждати разом, то вони будуть якби знати одну інформацію, не подумають, що їх обманять. Добре. Тільки шеф-кухару нічого не скажи, він одразу все розтрендить. Дякую, Максим.
Так, ваш ще салат греческий.
Ой, ви інше замовляли. Блін, переплутала. Ладно, ми замінимо. Максим, Максим, салат інший був. Не треба враховувати з мої зарплатні. Просто перемішай салат і досип сухарі, скажемо, що це Цезар. На, тримай. Це.
Ваш новий салат, вибачаю за свою помилку. Що-що? Вас волосину нашли. Де? Покажіть. Вибачте, що я прям рукою лізу, але мені треба подивитись. Максима, Максима, поклич сюди. Максим не хоче йти. Що-що? Це зараз жіночка, жіночка, не хвилюйтесь, ми зараз все розібремо. Я зараз напишу нашому шеф-кухару. Максим, його звати Максим. Не йде, так, зараз. Максим, тут у дівчини волосина. Де? В їжі, в суші. Їла, їла, знайшла все-таки. Ладно, щось придумаю. Ой, вибачте, просто абсолютно наш шеф-кухар сьогодні. Ну, стільки клієнтів, нас стільки. Давайте ми просто приберемо волосинку і зробимо вигляд, що нічого не було. Я вас дуже прошу менше чайових залишити, я все розумію. Ну просто шеф-кухар дуже забігався. Боже, чого ви так психуєте?
Я вам так скажу, я візьму так волосинку. Я вам скажу по секрету, у дівчини за сусіднім столиком волосина вдвічі більше, ніж ваша отця. Могли просто не звертати увагу, просто викинути. Ні, отут психувати треба, розводити якісь крики, психи. Вам просто треба, ну, з розумінням ставитись до ситуації. Всі такі ніжні, всі так психують, волосина. Бачите, в мене що не день, то волосини в їжі, і я ж не психую. Якась ви неуравновішена жіночка. Що? Слухайте, ваш сік скоро принесу, принесу. Ну не так легко знайти літр вишневого соку тут, ще й свіжо вижатого фрешу. Ви щось переплутали, нас фреш був тільки з апельсину, а ви попросили вишневий. То треба йти шукати, бігати. Ну, звісно, а я чим займаюся? Я хочу вас обслужити в найкращому вигляді, принести вам все найкраще. Що, скільки я тут працюю? Я тут працюю вже один тиждень, але до цього в мене великий досвід в бізнесі. І взагалі я займаюся бізнесом, а це так просто робота для душі, бо дуже люблю клієнтів. Так, обслуговувати, спілкуватись, стільки нових знайомств з чоловіками тут вже знайшла. Ну так, компліменти кажуть, звісно. Там то один очки покліпає, мені то інший, от сережки подарували. Так, з натуральними діамантами від Сваровські, натуральні бриліанти. Ну, він сказав, коштує дорого. Звісно, дорого, я б дешеві подарунки не прийняла. Ким я працюю в сфері бізнесу? Я з моєю бабусею маю бізнес на Харківському базарі. Ми продаємо огірки. Жіночка, чого ви смієтесь? Я вам абсолютно серйозно кажу. Ви просто я бачу, от просто видно, не розбираєтесь абсолютно. От якщо б хоча б трішки почитали б книжки там «Багатий тато, бідний тато», ви б розуміли, що це дуже прибильний бізнес, приносить нормально грошей. Он бабуся нещодавно повозку для коня купила. Я тут тепер працюю, бачите, одяг, все, ботокс, все при мені, все на цьому личку. На які б гроші б це робила? Звісно, з бізнесу в нас і SMM-менеджер є, фотографує. От, номера розклеїмо по під'їздах, тому клієнтів достатньо. Якщо не знаєте, не кажіть. Як отримуємо гроші? Ми приваблюємо клієнтів тим, що продаємо їм більше огірків, ніж вони просять.
Ви так реагуєте, ніби просто не з цього світу. Ладно, я піду принесу ваш сік.
Чи ж волосина їй не така? Вона в який ресторан прийшла? Тут на таке взагалі не звертають увагу. Коштує блюдо багато, ну всі розуміють, що тут всі тут нам і політики приходять, і блогери приходять, і популярні зірки приходять. Їй одній щось не подобається там. Ладно, піду сок віднесу. Зараз повернуся.
Так, я до вас прийшла з соком. Так, вже свіжовижатий. Тримайте, будь ласка, чашечку. Що вже не так? Де ви побачили, що брудна чашка? Жінка, з неї ніхто не пив, це принт такий на кружці. Ну, звісно, бачите малюнки, серденько, це ефект акварелі, боже мій. Чому не літр? <clears throat> Ну, ми не приносимо якби так в великих графінах одразу. Ми приносимо потрошки, підліваємо, то вам, якщо треба буде, ви кажіть. Ну, звісно, ви можете весь не випити, тому він у нас в ресторані залишиться. Але сплачуєте ви як за весь літр соку. Знаєте, не дуже легко зараз вишні вам спілі знайти. Вибачте, взимку, де ви таке бачили? Боже, ну не хочете сок, я віднесу назад. Чого ви підвищуєте голос? Чого ви кричите, що трапилось вже? Жука знайшли в тарільці, дайте я подивлюсь. І справді жук. Чого він такий великий? Жіночко, заспокойтесь, ми зараз вирішимо ситуацію. Тримайте себе в руках, на нас вже всі лупляться, подивіться просто. Все нормально, ми зараз розберемось ситуацію, не хвилюйтесь, їжте, їжте. Чого ви психуєте? Ви ніби протеїн ніколи не пили, видно ж бодібілдерша така. На масі. Точно п'єте. Навіть я розбираюсь. Жіночка, цей жук — це чистий протеїн. Що ви мені розказуєте, ніби вчора народилась? Переживали і все. Це його проблеми, що його з'їли. Боже мій. Чому ви питаєте про ревізор? Передача ота на ТВ, на телевізорі. Бачила я. Ну, якщо вам сказати по секрету, я вам можу розповісти по секрету. Приходила до нас ця Ірина, Ольга Фреймут, чи як її там. Тільки нікому не кажіть. Робили в нас ревізор в цій забігалось, ой, в ресторані, вибачаюсь, робили. Ну, в нас завжди 5 зірок, бачите, на вході ще є зірка Мішлен. Тому <laughs> ви знаєте, коли ви прийшли. У нас все нормально було з тим ревізором. Чому не висить сертифікат?
А там що сертифікат видають в ревізорі, типу, а що він значить? А що ресторан відповідав мову? А директор ресторану сказав, що нам, типу, така фігня не треба, в нас є зірка Мішлен, і це найважливіше. Ладно, вам розповім, тільки не психуйте, будь ласка, і давайте без паніки, добре розберемось ситуацію з жуком, все буде нормально. Коротше, до нас дійсно приходив ревізор. І так вийшло, що знайшли цвіль під столом і крису дохлу у відділі з м'ясом. Ну, що ми з нею зробили? Запекли, звісно, не викидати ж знову таки м'ясо. Це взагалі делікатес в деяких странах, таке кажете. Ну як вийшло, що ми ще працюємо? Ну, у директора є гроші, він там домовився, ну. І все, сплатили. Абсолютно цей випуск не вийшов на телеекрани, тому що він сплатив раніше, ніж випуск з'явився відмонтований, знятий. Так, ладно, я бачу, ви вже доїли, так. Я можна вас сфотографую. Так, посміхніться, будь ласка. Це ми виставимо на сайт, виставляємо наших клієнтів задоволених. Сенсі, приберіть камеру, жінка. Ви що не знаєте, що в нас кожного дня пости в інстаграмі виходять? Це я веду соцмережу. Мені ж треба показати, що люди щасливі. Як я буду фотографувати, якщо всі проти? Ніхто не проти, одна ви проти. Все вам сьогодні не подобається. Так, ладно, я бачу, ви вже доїли. Давайте я вас розрахую. Як тут помножити на 2? Ні, на 3 помножу ціну. Так, не поспішайте, тихо сидіте, зараз я все зроблю. З вас 23 тисячі гривень. Як за що? За ваш салат, який ми перероблювали, прости господи, за ваші суші і за цей сок. Я сама бігла по цей сок. Ні, не на свій базар. Ви взагалі що мені хамите? Як ви розмовляєте? Ми вас зараз в книгу жалоб напишемо і все. Та мені пофіг, що книгу жалоб заповнює клієнт. Чим я не клієнт, я теж можу прийти сюди поїсти. Розраховуйтесь, будь ласка, і поставте оцінку високу на сайті нашого ресторану. Будь ласка, прикладайте, куди ви біжите. Будь ласка, розрахуйтесь. Заходьте ще до нашого ресторану. Блін, не встигла. Настя,
Настя, йди сюди.
Що робити будемо?
Залишилось салат з крисою. Ну, сік можемо випити. Ладно, іди, коротше, обслуговуй. Від тебе допомоги, як від козла молока.